Вітаю, мої любі творчі, любителі акварелі. Сьогодні буду малювати з натури. Намалюю ось отаку колоритну грушу, вона така з такими красивими живописними плямами. І я хочу вибрати от такий якийсь ракурс, щоб було видно оці рельєфи і, і якось, якось, якось це все передати. Я потім вам десь отут прикріплю о, фотографію із цим ракурсом. Але я вас закликаю спробувати сьогодні, ну, не сьогодні, а взагалі спробувати намалювати щось із натури. Покладіть собі там яблуко, грушу та що завгодно. А наскільки це корисно, так, зараз це все називається модним словом скетч, але такі замальовки, ну, я чогось так люблю їх називати, по старінки, так скажемо. Так, отут хвостик. Бачите, все отак, дуже-дуже схематично. Вас оці скетчі навчать працювати швидко, дивитися на форму і, знаєте, малювати форму, ну, наче не дивлячись, куди ви ведете ту лінію, як, на, наче на якомусь м, такому, як підсвідомості, це те п'ятно тут таке буде. Так, а, далі, далі. І того у нас одна майже дві хвилини. Я хочу за десять хвилин намалювати цю грушу, тому я не змочую цей папір. Буде так. Такий швидкий скетч. Повністю все отак заливаю. Трошки, а, трошки так якось це може здаватися хаотично, ніби а, не стараюсь. Добавляю густої вохри. І проходжу, тепер я дивлюсь, де там по тіням. Також ви навчитеся, як малюючи отак а, з натури, це допоможе вам бачити кольори. Насправді їх набагато більше, ніж коли малювати з, з референсу. Ну, референси, ну, не передають вони всього того, що, що є насправді. Жодна камера не передасть, яка б вона хороша не була.
Оту серединку теж трошечки замалюю, бо надто там блік такий активний. Жодна камера, ніякий айфон не передасть цю всю гаму кольорів, ще ураховуючи те, що ми всі бачимо по-різному. У всіх різні можливості зору. А, ну, це так і є, і от та, знаєте, доля правди в отій фразі «я художник, я так бачу», це моя сама нелюбима фраза, яка є, але вона, вона в цьому випадку правдива. Хочу тепер додати тіні. Тінь я буду писати умброю. У мене тут дуже невдале світло. Якщо ж ви зараз вирішили собі зробити постановку, поставити якийсь такий манюсінький натюрморт, моя порада, щоб ваше світло падало десь з одного боку на ваш, ваші предмети, тому що у мене тут дві лампи, у мене тут світло таке, знаєте, студійне для того, щоб, щоб передати, щоб була гарна картинка для Ютубу. А насправді воно трошечки, це світло не для художників, не для того, щоб малювати. І я додаю, додаю, поступово додаю кольору, додаю ось так десь тут. А тут хочеться все-таки блік якийсь. Так, ось розпливлось, і нехай, і нехай мене це влаштовує. Зараз зробимо тінь, і ви зрозумієте, чому це мене влаштовує. Хочеться тінь зробити якусь таку, там я і вохру бачу, і бачу і холодка якогось. Якесь воно таке сіро, сіро незрозуміле. Я це все пишу через індотрен. І ось тут так обережненько не доходжу я до, до груші. Хочеться мені лишити там такий м- рефлекс. Угу. Хочеться більш синього якогось. Ось отут. От, і зразу, бачите, вона так ніби піднялася.
Зразу зрозуміло, на чому вона лежить. Чому тут світла така є оця полоса? Тому що е, біла скатертина відбивається на, на поверхні груші. Рефлексує. Так, далі я додам цим же кольором. Так, ви знаєте, я люблю експерименти, додам тут серединку. Угу. Така вона. Десь попливла, десь лишилась, хай буде. Так, так, так. Тепер я хочу зробити шість хвилин. А ви поки що підпишіться на цей канал. Якщо у вас є побажання, щоб я в наступних відео щось малювала на ваше замовлення, то не соромтесь, пишіть, мені це навіть корисно, тому що, чесно, іноді ідеї десь, десь з голови всі вилітають. Угу. Поки я тут колотила колір, а наш, наш хвостик поліз не туди, куди йому треба. Ну що ж, будемо ловити. Ось так зробимо. Тут є оці така вона, як п'ятниста, п'ятниста ця груша. Так, ось така гниленька плямка. Тут також вона є. Такою густою фарбою, максимально тонким кінчиком. Хочеться такі плямки зробити. І десь отут у мене також є така ця плямка. Угу. Є. Ще я бачу, що оця тінь аж отак. Нам треба ж зробити, щоб було зрозуміло, що груша має таку округлу форму. Ще отут тінь, ще ось отут десь отак я її підкреслю. О, як вона пахне, аби ви знали, як вона пахне. Напишіть мені, любите ви груші чи ні, тому що я не можу сказати, що я від них фанатію, але от саме оці неймовірно смачні. Аби в мене була можливість вам передати її через екран, я б це зробила.
Так, от тут хочеться ж там отих плям-плямочок поробити. Угу. Десь отут хочеться мені, хочеться мені отут, наче її підкреслити так, отак якось, якось отак. Отут. Є. Так, хвостик, хвостик. Він такий живописний, такий сухенький. І зараз десь отам. Зверніть увагу, якою мітлою я малюю. Але тут мені подобається, що є тоненький кінчик, і я можу, можу спокійно ним орудувати. Так, ще десь отут якихось на серединку додам. Отак. Отак. Ну, що, десять хвилин. Робота можна вважати завершеною. Можна вважати завершеною. Зараз ось оце трошечки приглушу, бо надто, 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 надто. Ось так. Все, мої любі, пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця робота, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, алгоритми якісь ті примарні, невідомі нікому, чи може комусь і відомі. Ну, ставте. Мені, по крайній мірі, дуже приємно, коли ви коментуєте, пишете. Все це, все це дуже добре. Тож, до зустрічі в наступних відео і всього самого найкращого!